Hoco D1. Проблема камер з поворотним механізмом не включається. Що з ними робити? От проблема їх. Поворотний механізм <clears throat> з часом дубові дротики, і він їх ломить. В ідеалі поміняти ці дротики на більш еластичні, але ми для проби зробимо так. Складемо її і побачимо, що вона собою буде представляти. А ось і ожила.